Нововолинські школярі, учні загальноосвітньої школи номер два взяли участь в унікальному театральному проєкті «Клас Акт Схід-Захід». Десять днів поспіль діти писали п'єси під кураторством професійних драматургів у співавторстві зі школярами зі Сходу. А згодом команда майстрів своєї справи, режисерів, акторів, художників втілювали ці твори на сцені. Наша знімальна група влаштувала творчий пікнік на подвір'ї другої школи, де учасники проєкту поділилися своїми враженнями від поїздки до столиці. Креативні, талановиті, неординарні. Саме за такими критеріями десятку нововолинських школярів команда британського проекту «Клас Акт» цієї весни відібрала для подальшої участі в театралізованому перформансі, що вперше проходив в Україні.
Наша школа приймала участь в дослідно-експериментальній роботі всеукраїнській і співпрацювала в цей час з Києвом. Ми хочу подякувати Алі Анатоліївні за це, тому що вона зацікавлена в тому, щоб діти розвивалися, розвивали свої творчі здібності, вміння спілкуватися і висловлювати свої думки.
Упродовж п'яти днів діти невтомно працювали над написанням гострих сучасних п'єс під керівництвом драматурга та режисера Ніколи Маккартні та куратора Наталії Ворожбит. Кілька днів репетицій і на сцені Київського академічного театру юного глядача на Липках постановки втілювали професійні актори. «Моя стартова ціна» у мініатюрі, яку написали нововолинці Аліна Демусь і Володимир Решетюк, зіграв сам міністр культури Євген Нищук. Нерозуміння дорослими підлітково-юнацького світосприйняття стало ідеєю цієї короткометражки.
Це про е, відносини в сім'ї, коли один хлопець мріяв стати художником, але батьки е, в- в- хотіли, щоб він став хірургом. Просто багато батьків е, заставляють своїх дітей вчитися на тих, на ких, на кого вони хочуть. І діти обирають цей шлях, і в кін-, і, да, і в житті вони стають нещасливими, вони займаються неулюбленою справою.
В нашій п'єсі грав міністр культури і дуже добре зіграв, передав всі емоції, які ми хотіли передати.
Яна Солоненко писала мініатюру самостійно. Дівчина каже, зі сторони дивитися на своє творіння досить цікаво і навіть непередбачувано. Проте свої п'єси юні драматурги не просто віддавали в руки акторам, а як професіонали брали участь у репетиціях постановок, підказували майстрам сцени, якими емоціями ті повинні вразити глядача.
П'єса про дівчинку, яка будує для себе свій світ, але світ цей не дуже добрий. Там є які перешкоди, невдачі, які їй заважають жити нормально. Ну, це було ну, трошки дивно, як вони грали ці ролі, так непередбачувано. Мені сподобалось.
Ідея реалізувати проект «Клас Акт» в Україні виникла ще у дві тисячі чотирнадцятому році, аби об'єднати дітей зі Сходу та Заходу. Тому наші учні писали мініатюри у співавторстві зі школярами із окупованої Донеччини. Юним авторам надавали повну свободу самовираження, аби вони сприймали інакшості один одного або навпаки побачили, що вони однакові. Спілкуючись поза роботою, діти часто обговорювали тему війни і ділилися своїми переживаннями. Ідеї постановок обирали теж не дитячі, проте такі, що не залишили байдужими жодного глядача.
Проект «Клас-акт Схід-Захід» е, е, говорить Україні, що немає лівобережної України, правобережної України, є тільки одна єдина Україна. Е, цей проект, він дуже багато чого навчає. От до Києва ми зовсім не вміли писати п'єси, а тепер ми маємо дуже великий досвід і вже можемо бути письменниками і драматургами, можемо теж заснувати свій театр в майбутньому.
Ну, взагалі ми дізналися про війну зі, від дітей із Попасної, із Миколаївки. Вони розповідали нам про війну, як вони це бачили на власні очі. Це те, що слухаєш по телевізору, це не те, що розповідають діти, які це бачили. Це дуже моторошно і мурашки відразу по шкірі. Ми однакові діти, тільки єдине, що вони бачили війну, а ми тільки чули про неї.
Наша п'єса називається «Через біль до зірок». Ми, я, я писав в співавторстві з Інною і з хлопцем Владом з Миколаївки. Він у нас один був з Миколаївки. Це п'єса комедія, любовна комедія.
Діти зізнаються, вони отримали надзвичайний досвід, здружилися, стали більш самостійними, дехто вирішив уже обрати для себе професію актора. Та головне, засвоїли урок, аби стати успішними у майбутньому, потрібно більше розвиватися і вчитися.
Гра акторів була на висоті, дуже сподобалось. Особливо там був такий актор Роман Ясіновський. Дуже сподобалася його гра. Цей досвід став мені в пригоді, і це от так відбилось в моєму житті, ця поїздка. Ну, з цієї поїздки я зрозумів, що треба більше вчитися, більш старанніше вчи-, і дуже знати добре іноземну мову, тому що там багато хто спілкується вільною іноземною мовою. І також самому хотілося б спілкуватися.
Проєкт «Клас Акт» дав нам не тільки змогу розвинути свої творчі здібності, ми познайомилися із надзвичайно е, веселими людьми із Попасної. Це підлітки, діти такі, як і ми, однак їхній життєвий досвід набагато більше, ніж наш, тому що вони бачили війну. І коли ми спілкувалися у звичайному житті, вони були, вони були веселими, вони не соромилися розповідати про те, що з ними сталося. Але незважаючи на те, що на їхню долю випало дуже багато випробувань, вони все одно були веселими і позитивними, і вони дарували цей позитив нам. Ми познайомилися не тільки між собою, ми стали ближчими, як діти із нашої школи, ми стали ближчими із ними, з тими, яких ми ще ніколи не бачили, але я впевнена, що ми запам'ятаємо їх на все життя. Тому що, крім того, що це просто талановиті діти, вони ще й надзвичайно дружні. Проєкт «Клас Акт» взагалі подарував нам набагато, надзвичайно багато можливостей, і я дуже рада, що потрапила сюди разом із моїми друзями. Ми були би дуже раді разом із дітьми із нашої школи організувати «Клас Акт» у нашому місті. Куратори проєкту також домовлялися з нами про це. Ми плануємо у майбутньому зробити якісь прем'єри, якісь вистави і у нашому місті, якщо нам допоможуть, звичайно, старші.
І ми всі надзвичайно хотіли би, аби цей проект продовжувався, і не тільки в нашому місті, а можливо, пізніше буде проект не тільки Схід-Захід, а й Північ-Південь. Принаймні куратори проекту говорили, що у майбутньому таке планується.
Організатори проекту потурбувалися і про відпочинок учасників, і про комфортне перебування їх у столиці. Екскурсії, прогулянки, мандрівки на теплоході, театральні відвідини. Культурна програма була масштабною.
Була надзвичайно культурно-освітні заходи розвинені і влаштовані. Ми старим Києвом з екскурсоводом мандрували вулицями старого Києва. Ми відвідували телеканал «Україна», були саме в студії, де знімаються новини, і бачили ведучих на власні очі. Ми побували у кіностудії «Фільм ю ей», теж діти бачили на власні очі, як знімається кіно, в яких павільйонах, які раритети зберігаються на цій кіностудії. Ми побували також, двогодинна поїздка відбулася на теплоході по Дніпрі, де діти дійсно змогли спостерігати за краєвидами Києва. Смачно дітей годували щодня. Я думаю, вони отримали надзвичайно велике задоволення і в такому виховному плані, і в навчальному плані. Я думаю, що їм цей досвід знадобиться в житті, і дійсно хтось, можливо, в майбутньому, і на це сподіваються організатори проєкту, що діти стануть драматургами, а можливо, акторами, і, можливо, ми ще будемо гордитися, що ми, вчителі, виховали, навчили таких дітей.
Проєкт «Класакт», мені здається, дуже якби мене вразив. Ми побували в Києві, багато місць побачили красивих, історичних. Нам, у нас були екскурсії, ми катались по Дніпрі, були в планетарії, багато куди нас водили. Ну, мені дуже сподобалось. А ну, ось ми взяли багато досвіду драматургії, нам передали оці старші драматурги багато знань своїх, і мені здається, це як частичку передали своєї душі.
Під час прем'єри глядацький зал театру на Липках був переповнений ущент. Всіх юних драматургів запросили на сцену і представили там. І разом із акторами вони отримали овації від глядачів. У рамках проекту було організовано прес-конференцію у Київському медіа-центрі, де учасники відповідали на питання журналістів із всеукраїнських телеканалів, а також їм надали слово як повноправним членам команди проекту. Організатори ставили собі за мету налагодити діалог між жителями Західної та Східної України, щоб діти з невеликих міст на Луганщині та Волині змогли відчути, що їхня думка дійсно важлива для дорослих. Крім того, вони прагнули зацікавити школярів театром, залучити до нього та зламати стереотип, що театр – це нецікаво.